Розкачувати.
Де це ми зараз?
Це просто токарня в мене. Де я мундштуки.
По дереву.
Так, мундштуки виготовляю. Ну, типу такого. О, це точу я.
Це курить.
Мундштуки.
Ну, туди табак оце, так?
Це що трубити.
А, це музичний інструмент.
До трембіт, до рогів.
А, ага.
Отут я на цьому виточую. Ну, а це.
Це деталь для трембіти.
Так. Без цього не буде воно трембітати. Отут я виточую. Це ще токарня така, що я не знаю, скільки їй років. Оцим колесом тут йшов шнур сюди, тут підножка качалася, ногою розганяв, і тут можна було точити і робити роботу.
Це батько ваш зробив?
Я навіть, чесно сказати, не знаю. Ну, від батька залишилося, так.
Ой, а ця пічка діюча?
Діюча, але <laughs> так, рік.
А тут у вас і пасіка, боже, яка.
А що я мов?